Сьогодні, на мою думку, дуже важливо сформувати на рівні об'єднаних територіальних громад, базових адміністративних утворень, таке чітке розуміння, як поводитись з відходами за умов такого невпевненого середовища, тому що ми переживаємо війну. Після нашої перемоги нас чекає важке відновлення економіки і господарювання. І відходи будуть, на жаль, становити величезну екологічну загрозу. І дуже цікаво, що саме тут ми маємо дуже велику кількість кейсів, гарних прикладів локальних політик поводження з відходами, яке можна застосовувати на різних рівнях, і на рівні місцевого самоврядування, на рівні регіональних програм, на рівні нашого спілкування з учнями і студентами, для того, щоб вони зрозуміли і усвідомили необхідність таких кроків, посильних кроків для того, щоб політика щодо відходів була ефективною, прагматичною і дієвою. І саме це, на мою думку, і формує такий позитивний поштовх цієї конференції. Я дуже радий, що я беру в неї участь. Головна мета такого зібрання, будь-якого аналогічного зібрання – це комунікація. Це для того, щоб ми побачили наших майбутніх партнерів, наших однодумців, для того, щоб потім ми самі сформували спільне бачення на наше майбутнє. І сьогодні це однозначно вдалося нам. Ми змогли це зробити, ми змогли зробити це, мабуть, в такий спосіб, що навіть на прикладі сьогоднішніх кейсів, от я от тут в залі за кавою, ми спілкувалися про те, як ці кейси можна більш ефективно впроваджувати для різних громад. Одна з цілей нашої організації – це деокупація Криму і реінтеграцію Криму в український економічний, господарський, соціальний, політичний простір. В тому аспекті проблема відходів перед нами постає дуже актуальна. Ще до початку анексії в Криму нараховувалось біля дев'ятисот нелегальних звалищ побутових відходів. Сьогодні ситуація навряд чи стала принципово кращою. Більше того, ми отримуємо в Криму величезні проблеми з відходами суто мілітарного та парамілітарного характеру. І таким чином, на мою думку, от ті кейси, які ми сьогодні бачили з наших, від наших партнерів, від Італії, від Швеції, зокрема, вони нам дають можливість сформувати таку певну бачення і навіть певну регіональну політику стосовно тих відходів, які ми будемо, скоріше за все, мати після того, як ми увійдемо до Криму. Більше того, в Криму буде дуже специфічна проблема того, що там через будівництво багатьох об'єктів, інфраструктурних, зокрема, дорожніх, шляхових, таких інших, там було величезне порушення природоохоронного законодавства. І е, відходи – це є в тому числі частиною загальної природоохоронної політики, загальної екологічної політики України. Для того, щоб ми ці специфічні проблеми найбільш ефективно інтегрували в загальну екологічну політику України, я думаю, тут ми сьогодні бачимо непогані методичні рекомендації, непоганий ґрунт для того, щоб ми це питання далі впроваджували в практику.